Так, ну що, друзі, друга частина. Продовжуємо виживання. В минулій частині я зарейдив шелтер. Зараз піду подивлюся, там вороги на той час прибігли. Чекнути треба. А, є, є. Угу. Ще баби попадав. Пушить. М-да, це було дуже погано. Нові будинки появилися. З дерев'яними дверима. А це хто? Уху, хорошо. Бомжик. Нічого. І такий нам підійде. В тому районі продовжується стрільба, чую. А ти хто? А, вас двоє. Замітив. Бляха. Сюда на. <laughs> Хорошо. Ой, не хорошо. Це бот. Тут явно хтось має бути. Я щойно чув тут постріли. Дуже обережно. Safe and slowly. Да, пешка є, пешка є. О. Фу. О, <laughs> берданка його забрала. А, це вже по мені було. Бляха, я щось так розгубився, що я його не забрав. Біжить, біжить.
Ну, він тут не один залишився, це явно. Угу. Ух ти. Да-да-да. О, хо-хо-хо. О, голова! Ох, йо-моє, як ці барикади міняють геймплей. Єсть. Чудово. Це ніби цей самий. Там ще берданка з тої сторони. Бляха! Підловив мене. Надо пробувати ще раз зайти. Терлується вже, терлується. І ще, і ще є. Забанили когось? Це вже добре? Так, а тут є? А, є, я ж сюди вибігав. Можна зайти в цей ангар, тут дирка має бути. Да, є. Так я не, не привернув уваги. Надо дуже-дуже сейвово. Пешка. Мене геть підлутали.
М, Ну, зброю забрав, патрони. І, в принципі, все. Буде ще один мій камінь тут. Там хтось бігає. Десь прямо поруч. Не бачу. Але чую. О! Відкисай. З двушки? Когось чекав. Та ну ладно, берданка. Хорошо. Хорошо прям. Це срочно сейвить треба. У мене берданка не вивчена. І тут ще щось є. Лучник якийсь. Давай додому. Не зря повернувся. Треба завжди намагатись камбекнути. Прийшов з рівіком. Повертаюсь з бердою. Це перемога маленька для соло гравця.
Все, я дома. Так, треба трошки розширитись. Хочу побудувати магазин. Це офіційний сервер. Тут, в принципі, дуже багато магазинів. Люди прям цим займаються. І хочу виставити на продаж лут, який мені не дуже потрібен. Також апгрейд будинку обов'язково. Рейдери не сплять. А я, буває, сплю. Буферки такі вийдуть непогані. Так, оце теж треба. Тут вікно хочу. А тут буде вхід. Камінь закінчився. Так, ну ніби гарно вийшло. Має бути прикольно. Стій, куди біжиш? Стій, стій. Не зупинився. Що там за... Що за кіпіш? Машина? Фу-фу-фу. Хорошо так. Хорош, хорош.
<laughs> Pičo, protože jsem bílej a po mně hned musí medvěd, chápeš to? Z dálky, kamo. čtyři kilometry, čtyři kilometry ode mě byl medvěd a pičo jde, protože jsem bílej, pro bílé maso, vole.
Чотири кілометри? А що це за мова така?
Jo, takže mě pick upni, prosím tě.
Що за мова така? Нічого не понятно, але понятно чотири кілометри. Прикольно. Якісь бімжики, бімжики лютують.
О, у мене купили карточку. За чертеж, чертеж. Сувій, чертеж. Нарешті можу поставити другий верстак. Ну, нарешті, нарешті. З цього моменту гра буде відчуватися по-іншому. Next level. Next level. Прощавай перший верстак. Привіт, другий верстат. І берданка. М, Ну і трішки на вивчення. Помп. Так, є тепер помп. До коктейля ще сто п'ятдесят. Давай, насипай. О, добре, рюкзак. Що це таке? Сейсмічний датчик. Перший раз таке бачу, що він робить. Хто знає, що він робить, напишіть в коментарях. М, Я таке не встрі... не зустрічав. Навіть не знаю, для чого він. Чому я раніше цим спуском не користувався? Тут же ж можна спуститися. Доволі швидко.
Хтось підфармив тут чи ні? А це ще хто?
Yo, man. I'm I'm naked. Can, can you can you help me? Can you help me? I I uh, I li I I live in that base, but we got raided.
What do you need? What do you need?
Uh, so we cannot. The thing is, he has a wooden door on. He has play. I have building privilege still, but he has a wooden door on uh, on the top floor. So I don't know how to. <clears throat> Yeah, on top here. Here. No, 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 here. Yeah, he has a wooden door placed here, so...
Так, він каже, що їх зарейдили, але в нього залишилася Building Privilege.
And I... Um,
Тобто він може тут будуватися, шкаф, шкафу його не виписали.
yeah, they are annoying as fuck.
І він каже, що в нього тут перешкода тільки дерев'яні двері.
Yeah, I think, I, I hopefully think it's one door. I'm not sure. But like I said, I have, I still have building privilege here, so I don't understand.
Може, може я допоможу йому, а він мені?
Seems like they haven't taken the T C.
Окей, I can help you, but need to do something for me.
Okay, thank you. Yeah, the thing is, I don't, uh, <laughs> I don't have anything, man. <laughs> I have uh, nothing.
I can give you, I can give you.
Okay, okay, okay.
Так, добре, хай пофармить ресурси мені.
Yep.
А я допоможу йому. Дверима. Це ще що?
Oh, so many rats here.
Так, ну що, спробуємо йому допомогти.
Yep, yep, yep.
Так, зараз дам йому сокиру, хай мені дерева принесе. А я йому вибухівку.
I can, uh, I can uh, try to give you uh, anything. Just let me know what you need.
I need wood. Here's for you.
Okay, I'm gonna farm wood then. Okay, okay, okay. Just, uh, just take these first. I only need uh, like a thousand more.
Нафармив? Чотири тисячі, да? І ще побіг. Добре, добре.
Here you go, man.
Так, приніс. Окей. Це тобі, як і домовлялись.
Thank you, man. Thank you, thank you.
Давай, удачі тобі.
Yep, yep, yep.
М, уже бахає.
Фу-фу, та їх клеїти треба, він їх просто кидає. Hello. Hello, містер. Все виніс.
Oh, they have a shotgun trap here. Wait, wait.
Ой-ой-ой, оце б я щас.
Oh, holy.
<laughs> Оце б я зараз попався.
Okay, I'm in. I'm in, I'm in. Yeah, I'm good, I'm good. I'm good. We got it. Holy. Here we go, man. Take this.
Але все ж цікаво, як вони.
Thank you, man. Thank you, man.
Як вони його.
They they didn't they did. Yeah, yeah, we got it back. We got it back. So it's all good now.
Тобто все на місці, він каже, але як вони двері поставили тоді?
Thank you, man. Thank you. Thank you.
Цікаво, цікаво. Ну що ж, тепер в мене є новий сусід. Ух ти. Бляха, муха, не встиг чуть-чуть. Але одного я поклав повністю. Треба заховати тіло. тридцять чотири відсотки. Навряд чи я встану. О, гарне місце. Ну він ніби й не біжить мене лутати. Вони ніби кудись поспішали. Ось тут вообще. О, сьо. Це гарне місце. Давай, встанеш, ні. Хм, хто б сумнівався. Так, підлутали, ні. Все на місці. Да, чудово. Чудово, не знайшли. Гарну ничку для тіла зробив. І ці до сих пір тут. Нічого, нічого, ще пофайтимся. Так. Валина на місці. Ой-ой-ой, це теж на місці. Чудово, чудово. Так, пробуємо.
Є. Мінус. Той десь за ящиками. Так, а в мене. А в мене дві бобовки є, може. А що як? Що як? Ха, не долетіла. А так. Це шуміху, звісно, привернуло. Щоб ви зрозуміли, я його побачив тільки під час монтажу. Де ж він дівся? Ти звідки взявся? Це жопа. Хорошо, що він не попав по мені. А де він був, я його пропустив. Хорошо. Ой, як добре. Забрав, забрав. Томік, Томік сюди. Бляха-муха. Ще один.
Блядь, kurwa, dawaj. Ha, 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 ha.
Курва, давай, це що, поляк якийсь що? Такі бувають моменти. Я його просто впритик навіть не помітив. Як, як я це не помітив, я навіть не знаю. Ніби десь туди побігли. Да, бачу, бачу. Бачу, бачу, скрафтилось. Один, два, не побачив тільки. І вони будуть бігти. А, бачу. Та ні, то вже дуже далеко. Певно, вони вже все підлутали. Думаю, нічого я вже тут не знайду. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А продовження цієї частини ви побачите далі.